Мене звати Оксана Маньковська, я українська науковиця, молекулярний біолог, працюю в Інституті молекулярної біології і генетики, а також викладаю в університеті Києво-Могилянська академія курси імунології і механізми онкогенезу. Крім того, я є президенткою громадської організації «Наукова унія». У 2021 році я захистила кандидатську дисертацію і думала, що мені далі робити з моєю науковою кар'єрою. І тут повномасштабне вторгнення внесло свої корективи. Так сталося, що у 2022 році я опинилася в Німеччині, і там мені випала можливість попрацювати 10 місяців на прекрасний стартап, який називається Aceback Bio, і він займається пошуком нових ліків проти раку. Під час роботи у стартапі я багато чого навчилася, подружилася зі своїми колегами, ми досі підтримуємо зв'язок. Проте у 2023 році я вирішила повернутися в Україну, оскільки у мене є свої наукові ідеї, які я завжди хотіла втілювати. І я завжди хотіла працювати, займатися наукою в Україні. Ми з моїми студентами, аспірантами займаємося вивченням епігенетичних змін при раку передміхурової залози і сечового міхура. І переважно ми вивчаємо метилювання ДНК, ми вивчаємо довгі некодуючі РНК. Це дуже цікавий клас РНК, які не кодують білок самі по собі, проте вони взаємодіють із іншими білками, вони взаємодіють із іншими РНК, вони взаємодіють із ДНК, і вони багатофункціональні, тобто можуть вносити у клітину багато різноманітних змін і в тому числі сприяти її злоякісній трансформації. Багато науковців вважають, що вони є як перспективними біомаркерами, так і перспективними мішенями для терапії. Головними цілями моєї групи є як знайдення нових епігенетичних біомаркерів для того, щоб ефективно діагностувати рак, передбачувати його розвиток, а також прогнозувати відповідь на лікування, так і знаходження нових мішеней для терапії, для епігенетичної терапії, яку особисто я вважаю на основі тих знань, які є на сьогодні, майбутнім, дуже, дуже перспективним майбутнім у лікуванні раку і у подоланні його. Хочеться сказати, що, звісно, розвивати такі нові напрямки в Україні є завданням не дуже легким, і воно потребує як певної сміливості, так і, звісно, як будь-яка наука, це потребує великих ресурсів. І деякі проблеми створені війною, деякі проблеми створені тим, що у нас Трошечки по-іншому побудована наукова діяльність, ніж уже на сьогодні в Європі. Вони ускладнюють цей процес, проте я вірю в те, що це все можна подолати. Це і однією з моїх таких суспільних цілей, які я намагаюся також, до досягнення яких я намагаюся долучатися, є покращення умов роботи українського науковця і наближення їх до таких європейських. Оскільки наші науковці мають дуже великий потенціал, вони освічені, вони мають гарні ідеї, працюючи постійно з студентами і аспірантами, я абсолютно вірю в те, що ми маємо майбутнє науки, проте ми повинні докласти великих зусиль для того, щоб його зберегти і розвинути. Попри війну в Україні, українські науковці продовжують працювати, наукові напрямки продовжують розвиватися, цілі наукових груп продовжують досягатися, і ми насправді дуже великих зусиль докладаємо до того, щоб не зупинилася наша наукова діяльність і для того, щоб наука в Україні вона вижила, пережила цю війну і розвинулася ще краще після перемоги.